У цьому відео розглянемо, як створювати кастомні хуки. Перш ніж почнемо занурюватися в цю тему, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово. Всі способи будуть в описі під відео. Доволі часто в реальних задачах може статися так, що деяка логіка з хуками може часто повторюватись. Наприклад, треба зробити так, щоб useEffect виконувався тільки під час оновлення залежностей і пропускав запуск useEffect під час монтування компонента. Давайте спочатку реалізуємо подібну поведінку в компоненті App. А тепер нам треба буде зробити таку саму поведінку тільки в іншому компоненті. Звичайно, копіювати все це не найкраща ідея. Тому давайте перенесемо цю логіку в кастомний хук, щоб її можна було перевикористовувати. Усі хуки в React прийнято називати зі слова use, щоб було зрозуміло, що це хук і що треба дотримуватись правил використання хуків. Наш хук ми назвемо useUpdateEffect. Перенесемо useRef і useEffect з app. Першим аргументом наш хук прийматиме callback, який має виконуватись під час оновлення залежностей, і другим аргументом прийматимемо масив залежностей. Тепер у useEffect всередині умови пишемо return і викликаємо callback. Повертаємо цей виклик, щоб обов'язково виконувалась cleanup функція. І перепишемо тепер логіку в компоненті App з використанням нашого хука useUpdateEffect.
Перевіряємо. Працює як і раніше. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях і відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовження, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.